Панове, ми продовжуємо знайомити вас з учасниками нашої блогерської спільноти, нашого клубу небайдужих патріотів Сенс. Сенс життя, зокрема, і в тому, щоб вміти правильно над ним посміятись. Учасниця сьогоднішнього інтерв'ю це Христина Чернега, яка не лише веде ефіри на популярних українських телеканалах, але і є автором, як на мене, дуже. Яскравої чудової гострої програми П'ята колонка, в якій висміює не лише маразми так званого руського міра, але й ганебні явища нашої української дійсності, яка на жаль дуже далека від омріяних європейських цивілізованих стандартів. Тож до вашої уваги інтерв'ю з Христиною Чернегою, яке провела наша постійна ведуча Аліна Зеленська. Привіт, мене звати Христина Чорнега, і я маю сказати вам щось дуже важливе. У політиці романтики немає. А зовсім навпаки, всі ці комітети, фракції, законопроекти прийняли, не прийняли. Зрада, перемога, шквар, зашквар, перешквар. І тут вибухає мозок. Тож, якщо ви готові до такого хардкору, справжнього і рафінованого, бігом дивитися. Вітаю сьогодні. Зустрічаємося з Христиною Чернегою, тележурналісткою ведучою телеканалу Прямий блогеркою. Добрий Доброго день Христина. Доброго дня. Дуже дякую, що ви запросили. Вона мені надзвичайно приємно. Не знаю наскільки це буде цікаво, але мені дуже приємно тому дякую. А я дякую, що ви знайшли можливість для спілкування. П'ята колонка це ваш авторський блог. Mm -hmm. Він виходить на платформі прямого каналу. Ви коли його започаткували? А, три з половиною роки. Тому ми його започаткували. Це було в форматі, щоб подавати новини з сатиричним підтекстом, тому що є люди, яким. Можливо, важко сприймати ті всі події, які відбуваються тоді три роки назад. Вони неслися. Ну і зараз вони, звісно, несуться ем, дуже багато. І можливо, для того, щоб зняти якесь лишнє навантаження з людей, знаєте, щоб не сухо новини одні. Ми хотіли їх подавати з сатиричним підтекстом, і в принципі так і зародилася ця ідея. Тобто, і досі формат не мінявся. Певна іронія через іронію Так, повід... так, так. через іронію показати все, що відбувається в країні. Зараз не те, що формат зміни. Все, зміло стрішки наповнення через повномасштабне вторгнення є інформація не тільки з України, а й ну що відбувається на Росії, але ну вона так переплітається з українськими реаліями, тобто ми не орієнтовані на ринок російський, там чи на, на ринок якийсь інший суто на, на українське суспільство. Але ну треба деколи показати, що там за кордоном відбувається. Як ви відбираєте новини, які гадаєте гідні того, щоб до Нести і саме з такою певною іронією, з таким підтекстом по значимості, напевно, якщо їх дуже багато, тому що за один випуск це три новини, в принципі, можна три-чотири. Якщо їх дуже багато, то які були найрезонансніші за тиждень. І ем, якщо, наприклад, бо зі мною працює команда, і якщо я хочу якусь новину, а команда, наприклад. Не погоджується, тоді ми голосуємо. Якщо там двоє проти одного, то в принципі ми відмовляємося від цієї ідеї і якось отак. А як під час повномасштабної війни в Україні за ці 20 місяців я думаю, гадаю, ви стикалися з труднощами, що мало тих новин, на які можна поглянути крізь призму такої іронії, сатири? Ні, насправді їх дуже багато. От кожного разу в нас надлишок і надлишок, і хочеться показати, вмістити все, Іначе все важливо, все хочеться донести. Ну але ти розумієш, що ти не можеш там в 10-15 хвилин, тому що це ну довше людина не буде дивитися, не, не буде вже сприймати ці всі новини. І ти просто вибираєш. Ну особливо зараз. Можливо, на початку війни з цим були якісь труднощі з, з контентом. Я маю на увазі суто українського характеру. То зараз їх дуже багато, особливо починається якісь політичні... Тичні ігрища, то їх стає все більше і більше, тому з цим проблем немає. Проблеми я ж кажу, є відібрати які які найцікавіші, які глядачу найбільше сподобаються. А які теми викликають найбільшу зацікавленість в аудиторії зараз? Найбільшу зацікавленість, звісно, викликають теми, які пов'язані з Росією. Що там відбувається? Ну зрозуміло, кожен українець сидить і хоче розуміти, що, що відбувається в, в Росії, як переживається якийсь росіянин цю війну. Як них там все гірше і гірше, в принципі, і ем, викликає я не знаю, можливо, якісь політичні баталії, але не всі. Якщо політичні баталії місцевого характеру, то це заходить для аудиторії не, не найкращим чином. Хоча воно в принципі все цікаво і хочеться розповісти, але аудиторія не так реагує. Тобто міжнародна політика зараз міжнародна політика, так коли приїжджають якісь міжнародні представники до нас, подивитися проконтролювати, наприклад, кошти виділені українка. Країни, коли вони йдуть, це цікаво для глядача. Якщо якась тема такого характеру, більш я не знаю регіонального, то це не дуже цікаво. От ми робили кілька блогер України. Я не пам'ятаю Тетяна Коряк, по-моєму. І вона, значить, там така блогер, що нема де ставити клейма, як то кажуть. І вона вже в кінці несла таку такі просто нісенітниці про те, що потрібно слухати російську музику. Ну, ці всі наративи російські. Ну, вона вже так яскраво їх це, а вона блогер-мільйонниця. І ми взяли і це все показували і розказували, що ну це російські наративи, і людина, можливо, я не знаю, відпрацьовує гроші або просто якісь власні переконання в неї не в ту сторону. Але це ненормально, Причому це блогер-мільйонник. Це важливо. І людям воно. Ну, от по переглядам воно ну, не так сильно заходить. І це не тільки це в колег, я бачу так само спілкуюся, і от вони кажуть, що якщо такий або про Діану Панченко ми робили. Ну теж начебто, ну але це здає, мені здається, що це ми заручники бульбашки, тому що ми, медіа, журналісти, всі знаємо і розуміємо, який це. Скандал, і як добре, що нарешті її вручили цю підозру на який торік своєї пропагандистської діяльності. А для загальної широкої аудиторії це виявилося не так цікаво. Вкладаються ресурси, те, що ви говорили, блогерші мільйонники в них великі аудиторії, і треба протистояти. Абсолютно, і мені от завжди хочеться показувати це. Або там, наприклад, як співаки щось не так роблять, там підіграють Росії. Або не, не завжди ем, дотичні до національних інтересів, намагається якусь там нейтралітет, так Так, або нейтралітет просунути, або розповісти, що це так. Е, ну зараз вже цього немає. Що це вні політики, ну але все рівно воно подекуди проявляється. Оце, наприклад, що слухати інша блогерка, мільйонниця з, е, з Харкова, по моєму Анна Алхім. Так само такі вже в неї там перли, ну просто неймовірні. І вона і слухає російську музику на стрімінгових платформах, і вона ніяк не може зрозуміти. Чому це її не можна слухати, цю російську музику? От ми це намагаємося якось показати, і все рівно люди бачити не дуже. А от показуючи таких людей в певній мірі, як ви сміючи, mm -hmm. яку мету ви перед собою ставити? Люди їх бачать, от до того, можливо, вони й не знали про них, от подивилися. Це не популяризація, теж в певній мірі з, з якоїсь частини популяризації, ну, моя мета просто донести і показати, тому що це не тільки Україна стосується, це стосується в принципі всього світу, що леова частина не має критичного мислення, і дуже важко відрізнити інформацію, коли її вона носить якийсь пропагандистський характер. Простому українцю і не тільки українцю, дуже важко це зробити, відрізнити, особливо зараз, в 21 столітті, особливо на нашій території, коли йде інформаційна війна, в тому числі. І люди можливо не розуміють. От вони їм вливаються в голову, і люди на них підписані. В них є рейтинг довіри до цієї людини, і ця людина їм говорить. І потім люди починають так думати і говорити тими самими наративами. І от наша мета показати, що це воно ну насправді це не так, і так не може бути, і так більше не буде ніколи. І тому ну більше сюди цього не несіть. Це як певна метафора. от ви показуєте це бур'ян, це шкідлива рослина. Його треба прополювати. Абсолютно так, але це потрібно робити дуже лагідно. Гідно, тому що як тільки ти робиш поштовх. Ти наштовхуєшся наспротив. Потрібно завжди тягнути за собою, а не наштовх, ну, свою позицію не нав'язувати. Тобто, це ніколи не увінчається успіхом, коли ти будеш навіть ти будеш сто разів правий. Ну якщо ти будеш силою штовхати свою позицію, воно ніколи не увінчається успіхом, тільки лагідно тягнути за собою, за своєю цією позицією думкою, яку ти хочеш довести, тоді це має шанс на успіх. Це така виховна робота у певному сенсі, щоб Absolument. людина сама усвідомив. Мала ну, ти якраз про критичне мислення. абсолютно, так тому що як на мене, не знаю, у нас дуже великий ще комплекс меншовартості, і в тому числі перед росіянами. І мене це дуже сильно болить. Мене тригерить страшенно це, і я кожного разу хочу якось якийсь малесенький внесок привнести. Хоча б одна людина, якщо зрозуміє, ну що відбувається, і що не так було там з тим чи іншим блогером, чи з тією чи іншою ситуацією, це вже буде велика перемога. І це може бути і точніше, це є сенсом. От якраз боротьба цим комплексом меншовартості, його дуже велике коріння, дуже велике. І ну і важко це побороти за навіть за півтора роки повномасштабної війни, за 10 років. Війни це все важко побороти, тому що м -м, війна в нас з Російською імперією не, не 100 років, не 200. Так, і воно все вкорінювалося, вкорінювалося. Це тобі передавалося поколіннями, що ви такі, якісь не такі, що ви там мова селянська, що це все. І звісно, людям вкорінилося це, і це важко. Мені важко це зрозуміти, як це вони вкорінилося, тому що в мене такого немає. Але я стараюся, я ж кажу, не насаджувати своє бачення, а легенько тягнути і пояснювати, ну що, можливо, ми, ми не такі, ми саме самобутні, ми круті. У нас є всі е, е, круті державні діячі, е, автори, ну, Тобто, у нас є свого дуже багато, особливо зараз з'являється ще більше. Тому не потрібно дійти в ту сторону і дивитися в ту сторону, але зрушення є. Зрушення є, але є і відкати на як мені здається. От я бачу дуже велику проблему, що зараз дуже багато стало російської мови знову. Я не знаю, чи помітили ви, але Я дуже помітила це. Помітила так, коли на, на різних регіонах до речі, коли на початку повномасштабної війни в Києві там, В квітні ще, ну, третій місяць повномасштабної війни в Києві, ну ти майже не чув російської мови. Хвиля була така. Ну. Так, я не, я не розумію, звідки взялися ці люди? Чи вони просто вирішили в квітні ем, 22-го року, що ні, от, все від російського відходимо, перехожу на українську, а тепер через рік подумали: ну, та, та, відкочуємося назад. Оце Відкочуватись назад це дуже, до речі, страшно. Це мій найбільший страх, якщо чесно, тому що я дуже боюся того, щоб все не стало знову на оце... Замкнути коло з Росією, тому що е, я впевнена, що коли був один, другий, третій голодомор, коли було розстріляно відродження і багато інших злочинів, які робила е, Московська імперія, то люди тоді теж казали, що ми не будемо більше брататися з Росією і ніколи знову. І проходило десятиліття, і ми знову сюди тягнули російських артистів. Ну ви розумієте так, про це. Так. І я дуже боюсь, щоб не через якихось 10 років ми знову сюди не тягнули і не казали, що ми якісь там братні народи. що і нас спільна історія, це все інше. Так, серед розстріляного відродження вже 21 першому столітті, так будучи свідками злочинів, ми як маємо відчувати відповідальність за те, щоб. Боронити. Абсолютно, абсолютно. Що неприпустимо у вашому особистому, вашому авторському блозі? Неприпустимо в моєму блозі це росіяни. Ну, в сенсі, ем, формат, е, я не знаю, думки. Почути думку росіян для мене не існує хороших росіян. Мен в принципі не існує для мене. От хоч я не знаю, хоч ти мене забий. Я не вважаю ті, хто втікли з Росії, ті, хто там розказують, що вони підтримують Україну, все Я все абсолютно рівно, з вами згідна. Все рівно. Мені здається, що це закладено на ДНК рівні, і росіяни це є росіяни. Це одне з найбільших найбільшого зла на цій планеті, тому я не вважаю, що вони можуть бути якось для чого їх тягнути. оце про те, що ми говорили, що ми вже починаємо їх сюди тягнути. Ну для чого нам їхня думка? От вони що, більш освічені? що вони знають краще за наших експертів? От чим та сама латині, напіантковські, всі інші? От чим вони знають більше? Бо що? Ну, бо вони вони закінчили Гарвард. Я не розумію просто, чому їх слухати. У нас є свої експерти, які всередині ситуації, які так само розуміють все, що відбувається, чому не слухати їх. Абсолютно Ну, це точно неприпустимо в моєму блозі, ніколи не буде. І Якщо я буду брати якісь інтерв'ю, я ніколи в житті не буду брати інтерв'ю в цих росіян, хороших, вони не хороші. Я абсолютно не вважаю, що це взагалі нормально їх сюди тягнути. Ми говорили з вами про негативні тенденції. А щодо позитивних, молодь, діти не можна так не помітити. Щир патріотичність і бажання знати, хто ми, свою історію, своє коріння. От у вас є зворотній зв'язок з молоддю українською? Є. Я бачу, як вони справді, це покоління, яке, в принципі, їм навіювало, яким зараз там 20 років, 25, яким навіювали, що ви будете якимось втраченим поколінням. І вони всі, ну не всі, але ова частина першими стали. Захищати Україну взяли до рук зброю. І в принципі зрозуміло, що це один з елементів патріотичного виховання. І я бачу, як е, діти моїх друзів вони переходять на українську мову, свідомо їм ніхто нічого не нав'язує, не каже, що потрібно там. Це і вони свідомо вибирають. І я просто для мене це велике здивування, коли людина в 14 років. Ну, 14 років це не дуже свідомий вік. Ти, В принципі, це підлітковий період. Ти думаєш, як собі не знаю, проколоти вухо, ніс, набити татуювання там і зробити якусь, я не знаю, пофарбувати волосся в червоне. А тут люди приймають такі рішення, що вони мусять прийти на українську мову і ніяк інакше. І це мене просто дуже сильно я тішуся цьому і сподіваюся, що ця тенденція буде набирати обертів все більше і більше, і ні в якому разі не буде відкочуватись назад, що є дуже величезною загрозою. Ще більше тішить, коли ці молоді люди виходять в публічну площину і стають певними лідерами думок для своїх ровесників, однолітків. Абсолютно, і ніхто тебе вже не каже, що ти говориш на якійсь селянській мові. Ніхто тебе якось не ущемляє. Мені взагалі цей наратив про ущемлення російськомовних невідомий. Не я не розумію про що це, тому що мене, як україномовно, ущемляли дуже багато разів. І ніхто ж не виходив про це і не спекулював на цьому абсолютно. Тому я не розумію. Ну це все а ж продовжували таки. гартувати той стержень і йти своїм шляхом. Так, або... ну це російський наратив, тому це потрібно фільтрувати і розуміти. І от власне мета телевізійників зараз показувати, що таке російські наративи, як вони працюють. Працює це все і ПСО, як воно може подавати новини, і ти наче дивишся, то наче все правда, а насправді це все перекручена, якась, я не знаю, чи наша історія, чи сьогодення. От серед молоді, яка прагне зайти в медійність, стати медійними, блогерами, що ви порадили. І от цікаво, коли ви для себе вирішили стати журналістом. Ти працювати на телебаченні, потім авторський проект. Це була мрія дитинства чи в зрілому віці. Ну, в мене така цікава ситуація. Ні, я ніколи не мріяла про це. І коли мені навіть в дитинстві мама казала, щоб я в майбутньому обирала журналістику, то я сказала, що ніколи в житті. І бачити, доля вирішила, що все-таки вона краще знає ніж я, і відправила мене працювати сюди. Ні, в мене випадок просто стався. Я закінчувала. В 2014 році Академії внутрішніх справ. В лютому я здавала державні іспити, в лютому під час Майдану. Під портретом Захарченка, прости Господи, ми здавали іспити в формі. І я, А я до того дуже хотіла там, вчитися в цій Академії внутрішніх справ і хотіла ну, працювати, не знаю, в прокуратурі ну, в тому напрямку. І я зрозуміла, що я не буду працювати. ну, Це вся атмосфера, лютий. Розстріли на майдані, і ти ходиш в формі під портретом Захарченка, здаєш іспити. Ну і зрозуміло, що це абсолютно ні одразу. І на цьому кравка і чисто випадково набирали ем, журналістів на один з телеканалів, який тоді не так давно відкрився. І я от мене порадили, я туди пішла і пропрацювала там. Ну залишилася, пройшла якийсь термін, пропрацювала мені, начебто, подобалось, і так я і залишилося по сьогоднішній день. Тут не шкодуйте. Ну не те, що не шкодую, але я розумію, що це дуже важка професія. Я розумію, що людям, які це дивляться, не так вони можуть сприймати цю інформацію, що тут може бути важкого, але це треба потрібно бути морально і психологічно дуже стійким і підготовленим. І плюс повна самовіддача. Плюс повна самовіддача, так бо в тебе дуже мало вільного часу, ти не, не дуже належиш собі і все в цьому роді. Я розумію, що кожна професія важка, і, звісно, є набагато важчі професії, але тут важко в плані психологічно-моральному. Якщо ти не стійкий психологічно, то тобі може бути дуже боляче. От якщо на Терези покласти. На успіх проєкту, який вимірюється часто масштабами аудиторії, так? І ті сенси, які ви намагаєтесь донести, вашу місію. Чи можна баланс утримати? І якщо для вас важливіше, як для журналіста, для блогера? Ну, якби для мене був важливий ем, успіх, який вимірюється переглядами, то точно в моєму блозі були оці всі хороші росіяни, тому що вони дають, ну, як ми вже проговорили, перегляди. Чомусь українці хочуть їх дивитися. Для мене не зрозуміло, чому до сих пір вони їх хочуть дивитися. То звісно, це так би було. Ні, для мене важливо не кількість, а якість. якість абсолютно. Тому що я ж кажу, навіть якщо одна людина подивиться і зрозуміє, що відбулося, що не так, які наративи там просувалися, і що це так не може бути, бо в нас війна з Росією. Ну і все, все помінялося. То це буде для мене безперечна перемога. Абсолютно, ваші поради початківцям блогерам. Мої поради початківцям-блогерам це точно це точно розуміти, що ти психологічно стійкий до цієї роботи, тому що може бути дуже боляче. І мої поради блогерам в першу в першу чергу і журналістам це щоб вони знали історію своєї країни дуже на хорошому рівні, щоб розуміли всі процеси, які відбуваються, і в країні, щоб ніхто не міг маніпулювати тобою, щоб ти міг доносити з позиції. Через призму історії, що відбувається в Україні, чи це вже відбувалося, і які воно може мати наслідки? Дякую за цікаву розмову. За що успіхи вам, Христину. Спасибі вам величезне. Дякую, що ви мене покликали. Мені надзвичайно було приємно на все.